Сонячна електростанція потужністю тридцять кіловат. Дана станція виробляє електроенергію, яка продається в державу по нуль чотирнадцять євроцентів. Дана станція окупляється орієнтовно до чотирьох років часу. На сьогоднішній день дана станція потужністю тридцять кіловат виробляє в рік тридцять чотири тисячі кіловат. тридцять чотири тисячі кіловат, якщо ми помножимо на чотири п'ятдесят, бо нуль чотирнадцять євроцентів це буде чотири гривні п'ятдесят копійок. Ми помножимо, у нас виходить близько сто п'ятдесят тисяч гривень. В доларах це у нас буде чотири тисячі доларів. Тобто за чотири роки в нас виходить скільки? дванадцять, шістнадцять тисяч доларів. Дана станція вже окупиться сто відсотків і вже буде приносити вам прибуток. Дана станція потужністю тридцять кіловат коштує в нас чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Це з роботою зі всім. Тобто буде входити сонячні панелі, кріплення, робота, монтаж, кабель, також система захисту. Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону. Номер телефону у нас в шапці профілю.